Я належу також до тих людей, які були на зелені свята депортовані з своїх земель. А яка найбільша трагедія, гіршої не може бути, що їх депортували на Україну без хати, без землі, без усього. І вони розділили оцю сумну долю тут. Одні, може, з розумінням прийняли тих людей, інші казали, що не хотіли сте там працювати, прийшли сте сюди до нас, на наш хліб і так далі. І я з дитинства запам'ятав, можна сказати, від колиски, як родичі оплакували оту свою землю, вічно розказували, а в нас удома так було, а в нас так було. І так пролетіли роки, але я завжди відчував цю трагедію, біль особисту мого серця, біль родини і біль нашого народу. А вже коли став священником, я з багатьма переселенцями, з лемками зустрівся. Я ніс душпастирський послуг на Тернопільщині. І я дуже-дуже багато більше з історії взнав. А так, в 90-х роках доля мене занесла сюди, в Калуш. І я вже зблизився з такими, знаєте, лемками арійської крові, чистими. Отже, я вже, як самі знаєте, почав їздити на ватру. Раз, другий раз і більше разів. І отець Григорій сказав, щоб ви не думали, що тут один тільки концтабір був у Явожно. Їх було дуже-дуже багато. І я в одному із таких таборів був, в Майданику. Це жах, ви собі не можете уявити. Там у тому Майданику був один священник, він десь чи гуцула був, десь з Косівщини, чи звідки, служив в Перемишлі, а віддав життя своє там, в тому концентраційному таборі. То так огорожений той табір, як око сягне. Чистота така, знаєте, що на цій плиті такої немає. Я бачив ту камеру, я собі зразу не міг пояснити, що то є. Такі довгі теліги, як звідси аж там, де той, що керує товариством Надсяння. А потім я вже взнав, що на тих телігах одні одних возили туди в газову камеру. Теж я не міг зрозуміти, в стелі так багато, знаєте, отворів. І такі сіточки, я думав, що то баня. А то їх закривали такими товстими дверима, ну, як сейф, ще вони товстіші були. І тоді напускали газу, І люди там гинули. Наперед, розуміється, діти скидали одежу діточу. Там спеціально є той музей, який виставляється, зуби їм виривали, всі коштовності. І тоді з тої газової камери забирали на ці теліги і везли у ті печі. Там половина печей було на дровах, а половина на солярці. Отже, теж там, де їх палили, така чистота, що можна ватою проходити. Там вона така й була. Їх усіх там палили. А потім той попіл, кругом була земля, поле, і вони сіяли, вірніше, садили капусту, бульбу і ще іншу таку городину, і тим попелом з людей удобрювали землю. Але що тіла повністю не згорали, і як сіяли той попіл, лишалися пальці з ніг, з рук, інші такі, знаєте, за це, і то все там, знаєте, вони то розсівали. І той один священник, Омелян Ковч, його могла викупити греко-католицька церква. А там не тільки українці були, там були і москалі, то і росіяни, там були грузини, там були азербайджани, там були білоруси, там були жиди, там були мусульмани. І того отця могла греко-католицька церква якимись силами відтам вивільнити. А він казав: «Я не можу цього зробити», не дивлячись на те, що була їмость, що були діти. Він каже: «Я не можу той нарід, я їх мушу підготовити. У нас нема розділення, хто до якої віри належить, чи до конфесії, чи там навіть до секти, ні. Ми всі молимося єдиному Богові, а ту молитву очолюю я, і я їх благословляю». І отже, він, той священник, пішов для того, щоб дати волю, так як у Польщі той Єжи Попелюшко пішов на користь одного батька, бо мав багато дітей. І той Омелян Ковч також віддав життя своє за когось, але в першу чергу за що віддав? За нашу віру на Галичині, за нашу мову, бо за що нас москалі ненавиділи? Чи за то? За те, що ми були щирими українцями. Отже, я бачив такий концтабір, і це є жах, мороз йде поза шкіру. А жиди, вони мають таку пам'ять до минулого, дав би Бог, би ми таке мали. Вони приїжджають автобусом, їх не годен всіх перерахувати. І кожний жид чи жидик малий, він є загорнутий у той прапор Ізраїля. Всі вони. І всі вони так товпами йдуть і дивляться на туті муки, що вони там зазнавали, і за то все, і співають пісень, і там місце вічно кожного дня вони одні від'їжджають, другі приїжджають. Тому, знаходячись тут сьогодні, я собі згадую цю трагедію, я її докладно не знаю, тут є Серед нас лемки посивілі, то є голова товариства «Лемківщина». Він то дуже добре знає, докладно, але бодай той такий невеличкий тут, той такий пам'ятний хрест, і цю плиту ми посвятили для тої пам'яті, щоб тут у Калуші була. І ми молимося, щоб їх Бог упокоїв у місті світлому, у місті квітучому, у місті золотому, у місті прохолоди, де немає ні болю, ні смутку, ні плачу, ні зітхання, а де є життя вічне і безконечне. І хочу закінчити ці свої слова. Я ще семінаристом був, такого вірша написав, видно, з того болю, яким я був наслуханий, в якому я виріс. Кров ми серце обливат за мій рідний нарід, як зачую, як заридам, страшно думати ми навіть, же там в любих горах і полонинах, де рідний быв їх отчий дім, де рідна мати їх родила, зіслав на них із неба Пан Біг гнів. Не цвітами буйнима там життя їхнє процвітало, лиш мозолями вони тяжкима на хліб насущний заробляли. Правда, вперті трохи были, чуже не вміли присвояти, но інакше й життя неможливе, за правду треба постояти. Но в єден прекрасний день, видки й сам не знаю, зіслав на них із неба Пан Біг гнів і прогнав їх з лемківського краю. Розійшлися так по світі мої любії краяни, мої милі красні цвіти, плачу й низька я за вами.